Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Яна, і сьогодні я хочу вам показати декілька сорочок. Перед вами зараз сорочка сучасного крою, але вишита ручною. Вишита вона, якщо я не помиляюся, на панамі. Ось бачите? Я так думаю, що це панама. І вишита хрестиком. Це техніка хрестика. Нитки, якими вишита ця сорочка, мабуть, вовняні, тому що вони такі доволі пухнасті. Бачите? Ось як виглядають вони з вивороту. Сам візерунок, в принципі, геометричний, як на мене, то звичайний, і таких геометричних візерунків, візерунків на просторах інтернету доволі багато. Крій тут реглан, а, а шийка, бачите, оброблена гачком в колір вишивки. Розсипані по, рука, по руках, в рукавах розсипані геометричні ці ромби. Як вже і казала, що ромб це був доволі сильний оберіг, тому його вишивали доволі часто і всюди. На рукавах манжетик, теж геометричні такі ж частинки, взята, взят ось цей, ось цей кусочок з основного узору і вишит на рукаві. Ось така сорочка є теж в нашому театрі. Шита вона вже на машинці, не вручну. От. Ну, теж, мабуть, була придбана на ринку десь там, може в Івано-Франківську, може в Чернівцях, не знаю, десь там. Ну, в принципі, орнамент гуцульський, такий помаранчевий, хто знає, то той знає, що це притаманно Гуцульщині такі яскраві кольори. Друга сорочка, вона теж вишита на панамі, вже низинкою. Теж доволі розповсюджений орнамент на вуставці, теж ромби і ромби по станку, і по рукавах. Зроблен комірець, теж вишитий, вишитий низинкою. І єдине, що цікаво в цій сорочці, це манжети. Як бачите, тут пришитий манжет геть з іншої сорочки. І мені здається, що ця, ця сорочка, від якої було пришито манжет і рукав, вона стародавня. Тут навіть так цікаво, дивіться, ідуть шви, таке, таке враження, чи то шви вже сучасні. Ну, це не важливо, але от е, тканина сама домотканна і вишита, бачите, такою ниткою. Колись вона, мабуть, була чорна, а зараз вона стала сіра. Це теж низинка. Ось. Мабуть, мабуть, у нас в театрі ця сорочка була колись, і вона зіпсувалася, і залишились тільки манжети, і наші, наші е, швеї чи костюмер, костюмери, я не знаю, хто це, от, відрізав цю частину манжету і пришив до цієї рубашки. Може бути таке. Я так думаю, що навряд чи купували вже таку сорочку, навряд чи могли би таке продавати. Хоча, може і таке було, не знаю. Ну, ось така от, ще от така сорочка низинкою. Мені здається, що теж більш притаманна гуцульському регіону, або, ну, все це звідти, тому що і купувалося все це там. І ось така а, теж сорочка вишита низинкою, але вона вже вишита на домотканому полотні, але сучасному. І тут, як бачите, тут у нас іде теж реглан. Горловина оброблена отак гачком, але нитка така, знаєте, шовковиста. Чи то ірис, чи то щось інше. Така приємна ниточка. Ну, я так думаю, що намагалася підібрати під кольорову гаму, наскільки вдалося, то таке. От. І манжет також сам, так само вишитий низинкою. Бачите, нитки вже геть вигоріли, і десь є ще чорний колір, а десь сірий. От, а тут взагалі уставка вже, бачите, така повело нитки. Тут, я так розумію, замкова низинка. Давайте поглянемо з вами.
М? Ну, начебто ні, просто низинка. Просто, хоча, ні, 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 просто низинка. От, а, ну, теж, я ж скажу, що та сорочка ручної вишивки на домотканому полотні, але м, дуже розповсюджений орнамент, такий є в інтернеті і таких дуже багато. Це я вам просто показала, щоб не залишати їх, залишати їх без уваги зовсім, <laughs> щоб вони не образили, що я їх взяла і нічого нікому не показала. От. Це так було для інформації. А ось ця сорочка дійсно заслуговує уваги. Тому що це саме та сорочка, яка мене помучила дуже довго. Це ось така краса, яка, на жаль, бачите, дуже в такому плачевному вигляді. Вона вже псується, тут тканина просто розповзається на очах за давністю. Звідки ця сорочка, я не знаю, але вважаю, що це теж західний регіон України, тому що кроєна вона по типу хлоп'янки, і це хлоп'янка і є, тому що немає плечового шва. Бачите, вона йде в перекидку, як туніка. От. Але що цікаво в цій сорочці, що це, що вона от з такими бочками. З обох сторін йдуть бочки. Зараз ми з вами, з вами поміряємо, поміряємо, скільки вони мають сантиметрів. Вони мають одинадцять сантиметрів цей бочок, а саме, саме полотно, саме полотно має сорок п'ять сантиметрів в ширину. От, тому ми можемо впевнені бути в тому, що саме полотно давнє, от, тому що воно дуже вузьке. І дуже, в принципі, доволі звичайно зшита, зшита сорочка. Це просто звичайний шов, який, бачите, ось так от нитками просто був прихвачен. От. І тут оздоблювався з цієї сторони вже прутиком, щоб якось так воно виглядало більш цікаво.
Пришито воно в колір тканини такою білою ниткою, щоб не виділялося. От сам рукав, хоча й широкий, але має, має призбирування і манжет, що, до речі, не дуже розповсюджено для такого крою. Призбирування, бачите, дивіться, яке гарне призбирування. Ось, ось дивіться, бачите, як гарно. Начебто зверху наклали мережево таке і його пришили. І ось, а, з цього боку не видно, бо воно закрито а, комер... этим манжетиком. От. Ну, що саме цікаво в цій сорочці, це, звісно, а, вишивка, сам, сам шов. Але перед тим, як розказати про шов, я хочу вам ще показати і звернути вашу увагу на сам виріз в цій сорочці. Ви бачите, який він доволі такий широкий, великий і доволі глибокий. Ну, це взагалі не притаманно сорочкам а, такого типу, тим більше. І прошит цей, цей край, прошит ретязем, але зверху просто вже наші, мабуть, майстри пройшлися зигзагом, щоб воно трималося, бо воно вже, мабуть, стало розповзатися, і вони, щоб якось зберегти це, просто пройшли зигзагом. А під низом, я от роздивлялася дуже уважно, що там ретязь, прошита ретязем. Дуже цікавий момент, теж таке, знаєте, для тих людей, які дуже гарно розбираються в цьому і можуть дослідувати це прямо по якимсь таким історичним моментам, я думаю, для них буде цікаво побачити таку сорочку. Ну і тепер давайте перейдемо до самої вишивки. Я довго не могла взагалі зрозуміти, яким швом вишити ось ці квіточки, ці кущики. Спочатку, з першого погляду, я думала, що це верхоплут. Була впевнена, тому що верхоплут дає такий об'єм.
Він доволі об'ємний. Ось давайте я вам спробую показати, щоб ви бачили, що воно, не знаю, наскільки вам видно буде. Ну, бачите, воно то прям, прям як верхоплут, от він так от прям випирає. От, ну, повірте на слово, я просто не знаю, як вам показати, щоб ви, ви побачили. От, і м- думаю, о, та верхоплут, зараз я подивлюся, що там ззаду, і все. І можна буде намалювати е, цю схему без проблем. Але коли я вивернула його, бачите, це взагалі не верхоплут. Е, я зрозуміла, що це не верхоплут, і стала гадати, що це. Під лупою, сидячи два чи три дні, я намагалася розгадати, що це за шов. Я перерила купу літератури. Я пересмотрела всі свої, передивилася всі свої книги, але я нічого схожого не могла знайти. Ні по орнаменту, ні по шву. Думаю, та що ж таке? Може, якийсь новий шов? Потім думаю, та ну, навряд чи. І потім вже, взявши в руку голку і сидячи під лупою, роздвигаючи голкою, знаєте, отут от всі ці стібочки, я зрозуміла, що це підстелений хрестик. Так, це підстелений хрестик, але в чому відмінність цього підстеленого хрестика з тим підстеленим хрестиком, який, ну, який я бачила? Він виглядає як верхоплут. Ну, не дарма кажуть, що цей шов ще називають навиванням. Так? І я от думаю, може, можливо, щоб досягти такого ефекту, може, можливо, майстриня вставляла голку додаткову і через неї навивала ці напівстібочки. Ну, тому що я не знаю, як можна отак от равномірно, щоб по всій площині отак равномірно навивати а, нитку. Ну, можливо, я і не права, я не знаю, але мені так здається. Ну, коротше, коли я вже зрозуміла, який це шов, то залишилось тільки вищитувати, скільки стібочків в кожному листочку, в кожній квіточці, і взагалі куди йде направлення нитки, з якого боку починається, з якого закінчується цей стібок. Треба ж було ще і не просто перезняти схему, а зацикляти це все, тому що просто намалювати схему, а потім майстриня буде сидіти і ламати голову, звідки її починати і де закінчувати. А коли я почала малювати схему, то мені довелося самої взяти в руки нитку з іголкою і прокладати маршрут саме, саме цього малюнку на тканині. І, до речі, я хочу сказати, що коли я стала вишивати, то у мене зворотня сторона виявилася доволі, доволі охайніша. Зараз я вам, мабуть, і покажу, як у мене це виглядало. Так, я повернулася до вас. Ось дивіться, мої зразочки, які я вишивала. Да, звісно, я не намагалася тут зробити об'єм, мені треба було просто з'ясувати, як йде нитка і в яку сторону вона йде, і де вона закінчується. Бачите, як у мене виглядає зворотня сторона? А ось тут виглядає зовсім, зовсім інакше. Ось. Давайте порівняємо. А, і це мене дуже, ну, я вам хочу сказати, плутало. <laughs> Воно начебто схоже, але у мене вийшло, ну, охайніше, ніж тут. І по цьому хоча б можна, можна з'ясувати, як воно і що. А тут мені це не допомагало ніяк взагалі. Ось. Ну, нічого, незважаючи ні на що, мені вдалося зняти цей орнамент, перезняти, перекласти його в, в схему. Ось ці, ось цей візерунок, начебто і легкий, тут лічильна гладь, зерновий вивід, бісер, але все одно він помучив теж мене трошки, тому що нитки вже з часом вони, знаєте, грають туди-сюди, туди-сюди. І сидиш і думаєш, ага, тут у нас є проміжок дві ниточки, а тут немає, а тут три ниточки, а тут шість. Ну, коротше, розбиратися прийшлося доволі довго. Але я дуже задоволена, що мені це вдалося. Сам рукав має просто надзвичайний гарний от, вигляд. От дивіться, ну бачите, яка краса.
І таке поєднання білого кольору з чорним і бісер. І ці, цей бісер, він, як знаєте, як вогники. Вогники по цьому е, рукаві, незважаючи на те, що це блакитний, е, все одно він от якось так, знаєте, додає якоїсь яскравості цьому стриманому орнаменту. Е, ці, ці квіточки теж вишиті е, такою самою технікою, і теж я спочатку не могла зрозуміти, я починала взагалі з них. Е, ці дві, дві квіточки, вони майже однакові, е, ця трошки менше, ця більше, за рахунок того, що ці квіточки, ось цей серединка ця, вона е, має декілька стібків, яка збільшує цю серединку, а ця трохи менше. Зараз я вам просто покажу. Ось, бачите, як воно виглядає, коли відшивається без об'єму, а просто, просто стібочки. Це у нас тут іде битим, а, а ось тут все у нас іде підстелений хрестик. І ось так виглядає він за зворотньої сторони. А ось ця маленька, ось бачите, я, ні, я не вишивала весь е, фрагмент, а тільки маленький шматочок, щоб просто зрозуміти. Ось бачите, тут у нас серединка, серединка йде трошки більше, а тут серединка менше. За рахунок цього і квіточка стає меншою. Ну, ось, ось таким чином я досліджувала цю сорочку. Дуже цікавий, ось тут от, вона йде як начебто по краю стана, уставка, не уставка, але щось таке, як полосочка така йде, з такими ось елементами. Причому так дивно, бачите, вона вже вся розсипається, ця сорочка, її треба просто неодмінно її треба реставрувати, іначе вона зовсім зіпсується. Ось я хотіла показати вам, бачите, майстриня вишивала, вишивала, у неї закінчилася сіра нитка, і вона додала чорну. <laughs> І так само ось тут, дивіться, так само і тут, бачите, закінчилась сіра нитка, взяла чорну, вишила чорну, нічого страшного. І ось тут, ось, дивіться.
Тут взагалі вишивалась наполовину сірою ниткою, потім взялась чорна, вся ця смужечка вишивалася чорними нитками, а далі пішла сіра. <laughs> Ну, ось так от вишивали тим, що є. Таке, таке було життя. Нічого страшного, зате ми маємо тепер можливість досліджувати все це і для себе з'ясовувати деякі моменти. Дуже довго теж я сиділа саме над манжетом, бачите, дуже нехарактерний манжет для такої сорочки, він дуже заширокий. Зазвичай, якщо і роблять манжет на хлоп'янках, то його роблять як облямівочку тонесеньку, а тут прямо такий повноцінний манжет і так густо вишитий. Дуже цікаво, звідки ця сорочка, яке вона має походження. Можливо, можливо, це і вплив Угорщини. Не знаю, не знаю, не можу сказати впевнено. Але цікаво було б дізнатися. І ось, ось тут, бачите, теж вишивали спочатку сірим, потім закінчили сіре, взяли чорну, потім знову продовжили сірим. Ну, в общем, от. Ну, дуже цікава сорочка, і вона дуже просто, знаєте, захоплює своїм. О, начебто вона, так от дивишся, начебто вона і проста, але рукави та настільки багато вишиті, настільки вони такі прямо от багаті, що прям дивуєшся, думаєш, ну, супер, супер. Я просто задоволена, що я мала змогу працювати з цією сорочкою, тримати її в руках і, в принципі, зробити схему повністю автентичну таку, як тут, нічого не додаючи свого і не змінюючи ні, ні один стібок. Все, що могла, я з цієї сорочки винесла і розказую тепер вам. Буду, звісно, все ж таки її реставрувати, підклею її дублерином, щоб воно не розповзалося, потім, може, пройдуся стібочками, тому що, ну, шкода, якщо вона розлізеться зовсім. От і все, мої дорогі. На сьогоднішній день мені більше вам показати нічого.
Можливо, мені дадуть ще якісь сорочки, знайдуться якісь цікаві сорочки в нашому театрі, і тоді я буду знімати вам е, ці сорочки і буду робити схеми. Дуже вас прошу, якщо ви будете мати змогу дізнатися походження цих сорочок, що це за сорочки, з якого вони регіону, будь ласка, мені пишіть, мені буде цікаво. І взагалі пишіть ваші враження від всього цього циклу і від всіх цих сорочок, які я вам показала. Я дуже хвилююсь, тому що зі свого боку я хотіла зберегти ці сорочки, я їх зберегла. До речі, схему до цієї сорочки теж я постараюся кудись розмістити на екрані, не знаю де ще. От, щоб ви просто мали змогу побачити весь візерунок, знаєте, на одному лісті. Вот. Ну, буду прощатися з вами. Всіх обіймаю, всім бажаю гарного дня або вечора, коли ви там будете дивитися, не знаю. Ще хочу побажати нам всіх тихих днів і ночей, скорішої перемоги нам всім. І закликаю вас не забувати донатити, тому що це дуже важлива річ для нас з вами в першу чергу і для наших захисників, які виборюють нашу свободу і нашу незалежність. Всім гарного дня, всім па-па. З вами була Яна.